Добрий ранок, мої прекрасні. Класно, що я наступний день теж з вами. Я хочу продовжити цікаву тему. Ми з вами дуже класно йдемо. Ми прочитаємо Матфія, п'ятнадцятий розділ, десятий вірш, одинадцятий так само. Слухайте. Покликавши людей до себе, Ісус сказав їм: «Слухайте мене і розумійте, не те оскверняє людину, що потрапляє до рота, а те, що виходить із рота, ось що оскверняє її». Ми в світі будемо багато всякого різного, але Бог нам дає можливість думати і аналізувати. Ми з вами маємо вибір. Бог не зробив нас маріонетками. Він хоче, щоб ми не просто робили вибір, а щоб ми були відповідальними, тому що нас кидає на обяви, де Бог каже, що кожен прийде до нього і дасть самостійно за себе звітність. Все. Кожен за себе. Не за Петю, не за тетю Галю, не за дядю Федора, не за когось там, да? Кожен сам за себе відповідає перед Богом. І коли ми говоримо, що ми не будемо то робити, бо почему-то така є причина є. Не буду то робити, бо така причина. Е, все це хорошо, якщо це дійсно важливі аргументи, якщо це не є аргументом на зло тобі. Бо, знаєте, зараз багато людей, невіруючих, молиться Богу і молиться на колінах. І я знаю, що багато віруючих людей не встає навколішки, тому що вони кажуть, так невіруючі оскверняють Бога на коленках. І що? А ти молися Богу на колінах. Чуй його голос, те, що я казала вчора. Я хочу, щоб ви навчилися слухати голос Бога. Це є єдине, що вкрай важливим для будь-якої людини, чим би вона не займалась, яке б служіння не несла. Якщо вона не знає голос Бога, не знає, куди рухатись, не знає взагалі, що робити, а іде просто сіра буденна, тому що так навчили нас в церкві, що треба прокинутись, помолитись, почитати Біблію, поснідати, там якийсь день, прославити якось, спробувати Бога, в кінці знов помолитися, спокійно лягти спати. Для мене це сіро-буденно. Я вважаю, що кожна людина, і я постійно про це говорю, має е, своє призначення. Він для чогось був народжений в цьому світі. Перше, це ми знаємо з вами, велика місія, да? Ми обираємо Бога, обираємо через Христа Бога, тому що Бог створив людину не на погибель, а на спасіння. Да? Бог хоче, щоб ми були з ним в царстві. Ми маємо судити сатану. Це перша місія. Друга місія – це прославити Бога. Як? Як прославити? Через що?
Через що? І третя, Матфія, останній розділ нам каже: ідіть і вчіть народи в ім'я Ісуса Христа і хрестя їх. Ідіть і навчіть. Там не сказано прославити, там не сказано постояти. Там сказано ідіть і навчіть. Розумієте? Як щоб ви розуміли, да, Матфія, от ми зараз читаємо з вами, я хочу вас повернути. Ми читаємо. Не те, що входить в людину, її оскверняє, а те, що виходить. Знаєте, віруючі ж не просто так не матюкаються. Не просто так. Хоча ми все це погано чуємо, але ми не використовуємо. Але коли є щось добре, що невіруючі взяли з християнства, з Біблії, ми вже відмовляємось використовувати, бо вони ніби осквернілі. І що? Яка різниця? Головне, ти не роби так. Ти використовуй правильно. Розумієте? Ти використовуй це правильно. І все. Давайте будемо молитися, щоб Господь давав нам всім мудрості в цьому питанні. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую, що ти його створив. Благослови нас кожного в ньому. Допоможи нам виконувати головніші місії в житті. Це не просто служити, не просто проживати, не просто прославляти, а реально виконувати своє призначення, свою місію на цій землі. Допоможи вміти чути твій голос, тому що це вкрай важливо. Ти говориш з нами кожного дня. Ми, як люди, ми спілкуємось кожного дня. Значить, і ти спілкуєшся кожного дня. Чи готові ми тебе чути, відчувати, слухати і виконувати те, що ти нам говориш. А це вкрай важко, бо це відповідально. І тому ми закриваємо свої вуха, закриваємо свої рота. Щоб потім сказати, ну, Господь, як ти казав в притчі, ну ти ж такой-сякой, тому я й не робив. І тоді брошен буде в гієну огняну, а це так страшно і сумно. Допоможи нам бути тими вірними рабами, які все примножують, все примножують, все здобувають, примножують і прославляють, і гідно все роблять. Допоможи нам такими бути. Коли українці це зрозуміють, християни-українці, інші українці піднімуться. Легше буде якось щось говорити і робити, тому що ми будемо правильно стояти в вірі і по барабану, як у всіх. Головне, як я тебе люблю, як я прославляю тебе, що я роблю в моменті. Це найголовніше. Допоможи цього не цуратися, в цьому йти і таким чином теж говорити про тебе. Амінь. Друзі, всім гарного дня!